Привіт вам, друзі, з сонячного New Brunswick. Це Атлантична Канада. Я хочу вам показати, де ви дивіться, якщо наблизити, бачите оті гори на горизонті. Оце Квебек, провінція Квебек. Навіть видно трохи океану Атлантичного. О, так, дивіться, це госпіталь, який зараз збудований і тепер вже внутрянка робиться. А ми тут робимо меблі. Оце наш пацієнт. Взагалі-то так палата буде виглядати. Отут будуть ліжка, шикарні палати в кожній палаті в Канаді, в сучасних лікарнях, бачите, буде тут туалет, душова. Дуже багато місця, зручно. Оце наш пацієнт, над яким ми працюємо. Така проста шафа, дуже проста, але в ній були проблеми. Вона була неправильно прикручена, тут були отвори замазані і прийшлося заміняти оцю всю поличку. І також частково в таких шафах, що ми заміняли верх. На цьому поверсі цих палат приблизно десь сорок. Так що десь сорок шаф нам треба було лікувати. Але ми це зробили, все гарно, красиво, все відрегульовано зараз, все закривається. Отак, дивіться. Все чітко, красиво, такий замочок тут. Отака робота, отака робота. Я вже майже рік працюю по меблях в Канаді. Це моя перша тут робота. Друзі, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я дуже вам радий, це допомагає каналу розвиватися. Всім добра і до нових зустрічей. До нових зустрічей.